Скажіть, будь ласка, як почуваються в лікарні поранені та постраждалі і наскільки швидко вдається ліквідовувати наслідки удару?
І я вас вітаю. Так, дійсно, внаслідок вчорашнього ракетного обстрілу у нас звернулися за медичною, тобто допомогою сорок три людини. З них, відповідно, дванадцять – це були діти. Наразі ще у лікарні перебуває сім людей. Іншим надана оперативна медична допомога, і люди, власне кажучи, пішли по домівках своїх. Якщо брати по характеру пораненнях, це там осколкові поранення від скла і, власне кажучи, та дитина, яка вчора перебувала у реанімації, якій лише десять місяців, то вона так само постраждала від вибухової хвилі, і наразі її стан оцінюється як середньої, відповідно, важкості. Якщо брати по наслідках, то у нас наразі постраждало в тому районі вісімнадцять житлових будинків, дев'ять із них повністю абсолютно без вікон та без дверей, а решта мають такі незначні, так би мовити, руйнування, однак все одно. Значить, нами наразі надано майже шість з половиною тисячі листів О С Б для того, щоб провести, так би мовити, оперативний ремонт на місці, для того, щоб закрити вікна, двері тощо. Від сьогодні так само будуть працювати вже наші робітники для того, щоб обміряти ці всі вікна і все інше. І далі за підтримки, в тому числі міжнародних наших організацій, там будемо виготовляти вікна. Наше завдання оперативно зробити весь абсолютно ремонт, щоб людям дійсно надати всю необхідну підтримку.